Очі просто мрій, подаруй надію радісну, побажай щасливих днів, щоб навколо всі всміхалися, закрий очі і літай, подаруй промінчик доброти і від серця побажай, щоб не було суму у житті. У житті.
Чуєш, правий, хтось шкребеться.
Оближ, лівий, то миша.
Миша? Це така маленька, сіра з гострими зубами?
Саме так, це така маленька, сіра, з гострими зубами. Ну спи вже.
Добре, сплю. Слухай, правий, а що вона, та миша, їсть?
Миша їсть все.
То може вона й черевики їстиме? Ми ж з тобою зроблені з гарної свинячої шкіри. А підошви? Вони ж не з імпортної пористої гуми. А що, коли миша подумає, що вони не з пористої гуми, а з пористого сиру? Або ж їй захочеться свининки?
Заспокойся, лівий, ну ніхто тебе не їстиме. У холодильнику є ну набагато чого смачнішого за не зовсім нові черевики. Наприклад, ковбаса. Між іншим, її також роблять із свининки.
Як цікаво! То ми з ковбасою родичі? Як цікаво. Слухай, правий, а миша може залізти до холодильника?
Ну, звичайно ж ні, лівий.
Це добре, правий. Слухай, то може ми будемо ночувати в холодильнику?
Ти при своєму розумі, лівий, ну хто ж черевики до холодильника ставитиме? Ну ми ж не продукти.
Це ми для людей не продукти, а для миші ми продукти. Я не хочу, щоб мене їли. У мене великі плани на майбутнє.
Ти ба, які це у нас плани на майбутнє?
Не в нас, а у мене.
Але ж ми пара, лівий, і у нас мають бути однакові плани.
Не згоден. Ми з тобою різні. Отже, і плани в нас можуть бути різними.
То що ти хочеш сказати?
Те, що мені набридло щодня взуватися на Даринчині ніжки. Ця дівчинка не вміє гарно носити свого взуття. Вона криво ходить лівою ногою і стирає набік мою імпортну підошву. А ще вона.
Зачекай, зачекай, але ж Даринка і мене стопте. Чи може ти чимось кращий за мене?
Мабуть, кращий, бо я маю власну думку щодо свого подальшого існування і не хочу через півроку опинитися в тому мішку зі старим взуттям.
То що ти надумав, лівий?
А нічого, піду мандрувати.
Куди?
Світ за очі.
А це дуже далеко від нашого будинку.
Звичайно, світ за очі — це коли ти йдеш, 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 потім ще йдеш. І коли ти пройдеш весь той світ, що був перед твоїми очима, це й буде це місце. Це я так вважаю.
Хіба ж можна так далеко зайти?
Ну, тоді я не піду аж так далеко. Мандрувати можна і по колу. Головне, щоб у тому колі все раз по раз змінювалося.
А як же я, Даринка ж не зможе ходити в одному черевичкові.
А тебе запхають до того мішка зі старим взуттям. Що поробиш, правий? Я ж кажу, що ми різні. Я піду іншим шляхом.
А ти не боїшся, що тебе вкусить якийсь нечийний пес або переїде неуважний автомобіль, а? Поза домом таке частенько трапляється. Між іншим, ти такий маленький.
Твоя правда. Ось коли б я був розміром з Даринку, тоді б мене точно ніхто не вкусив і не переїхав би.
Таких великих черевичків не буває. Ти уявляєш собі, які б тоді ніжки були у нашої Даринки?
Ой, ти хто?
Я? Чарівниця цього дому, Венуста.
Цього дому? А хіба в кожному домі є своя чарівниця?
Звичайно, ні. Чарівниці живуть лише в тих домах, де панує злагода, доброта і де багато посмішок.
А от лівому у нас не подобається. Він вирішив піти мандрувати.
Я все чула, черевички, все до останнього слова.
Підслуховувати негарно, чарівниця. Це всі знають, навіть черевики.
Якби я не підслуховувала вашу розмову, лівий, то й не довідалась би про твоє бажання стати великим черевичком.
А що, ти можеш зробити так, щоб я виріс?
Звичайно, лівий, проте мені здається, що бути великим не так вже й добре.
Чому?
А що в тому доброго, коли навколо тебе люди, і тільки ти один серед них черевик з облупленим носоком і стертою набік підошвою? Та коли ж ти все ж бажаєш?
Ти навіть не уявляєш, навіть не уявляєш, як я бажаю стати великим черевиком на імпортній підошві. Навіть не уявляєш.
Пробач, правий. Але я не можу зробити тільки лівого великим. Ти мусиш обирати.
Слухай, правий, хочеш, я подарую тобі свою шнурівку? Або свою стілку, га? Або підемо мандрувати разом. Я можу взяти тебе з собою. Погоджуйся.
Куди я з тобою не піду, і шнурівка мені твоя не потрібна. Бо в мене є така сама. Просто одного разу Даринка втопила мене в калюжі, от твоя шнурівка, і виглядає трохи новішою за мою.
Ось бачиш, тебе тут топлять у брудних калюжах, б'ють тебе носоком об м'яч. Оце б Даринку так носоком об м'яч. Знала б вона тоді, як це боляче. То ти зі мною, правий?
Ні, Лівий, я не з тобою, але ж ми пара, хай уже буде по-твоєму. Давай, чарівниця, я готовий.
Лівий, а ти готовий?
Готовий, як черевик.
Тоді до справи. Ну що, лівий, ти задоволений?
Ще не знаю, чарівниця. Я став таким великим. О, якийсь ти не такий правий.
Я виріс, лівий, бачиш, я навіть вище за той стіл.
Так, ти виріс. О, зрозумів, що в тобі не так. Ось тут у тебе нерівно прошито. Ти трохи бракований. Тобі так не здається?
Ну то й що? Я ж не збираюсь виходити на люди. Мені байдуже.
Цікаво. На мені, мабуть, зараз стільки шкіри, як на цілій свині. Скільки ж зараз піде на мене крему? Сподіваюся, ти мені допоможеш?
Ти щось забув.
Забув? Щоб забути, потрібно спочатку подумати.
Ти забув?
А я ще не встиг цього зробити.
Ти забув подякувати Венусті.
Ну, дякую. Між іншим, могла б заразом і трохи обновити мене.
Боже, який нечемний.
Матінко колодко, оце ще хто?
Я кіт Антон.
Два коти Антона?
Так.
Ну так, Даринка їх так назвала, щоб легше було розрізняти, бо вони близнюки.
Що тут у нас відбувається? Чому я виріс?
Чому я можу розмовляти?
Це все тому, котики, що попали під вплив моїх чарів.
Зачекай, а ти хто?
Я чарівниця цього дому, Венуста. Це я по ночах заплітаю ваші вусики в косички і розкудлачую вашу шубу.
А ми думали, що то миші.
Так вас перетворити на малих чи ні?
А Даринка не злякається? А якщо вона подумає, що ми тигри? Ми схожі на тигрів!
Ні, ви схожі на великих котів.
І що ж нам тепер робити? Де Даринка візьме стільки молока?
І де ми будемо спати? Ми ж не помістимося до Даринки в ліжечко. На підлозі спатимете, невеликі пани. Ось нас правим Даринка жодного разу до себе в ліжечко не брала. А ми набагато потрібніші за двох кудлатих котяр.
Були.
Що були?
Були потрібніші за двох кудлатих котів Антонів. А зараз ти більше схожий на човника, аніж на черевичка.
На човника кажеш? Точно, на човника! Ура! Я буду човником! Я попливу по річці! Ура! Я буду відомий як Стів Спілберг!
Як хто?
Це відомий кінорежисер.
Ти, лівий, звичайнісінький хвалько.
І ти навіть не попрощаєшся з Даринкою.
А, придумаю щось. Тим більше я знаю, як вона гірко плакатиме. Вона може замочити мене своїми слізьми.
Хай іде. Якраз в цей час наш сусід свого бульдога вигуляє. Нещасний хвалько.
Ти ба, звичайнісінький черевичок, а так комизиться.
Ай, ой, я, мабуть, ще сплю. Я стала такою малою.
Ні, Даринко, це ми стали такими великими.
Ти вмієш розмовляти, черевичку?
Як цікаво, а чому ж я раніше не чула? Ти що, не вмів розмовляти?
Вмів, ми завжди з Лівом розмовляли.
А чому ж я раніше не чула?
Бо ми розмовляли на своїй черевичій мові.
Як цікаво, ти став таким великим. Ой, а це, мабуть, мої котики Антони?
Так.
Такі великі. Схожі на котів.
На кого?
На котів.
Це як тигри, але зовсім не тигри, а дуже великі коти, схожі на тигрів.
Ти така розумна, Даринко, що мені аж нічогісінько не ясно.
Стоп, а де він? А де лівий?
Подався у мандри твій другий черевичок. Вирішив, що стане відомим кінорежисером.
Ти мені не брешеш, правда?
Ні.
А як? Він же мав спитати у мене, він же такий маленький. А вдруг його вкусить якийсь пес або приїде неуважний автомобіль. Зараз же ніч та темно.
Він виріс і знахабнів, Даринко.
Тобто ти хочеш сказати, що коли я виросту, то я теж знахабнію. Он правий виріс і не знахабнів. Мабуть, його зробили шкіри іншої свині.
Шляхетної.
Я пам'ятаю, що нас купували в одному магазині.
Чи вас купували у одному, чи у різних магазинах, але це так залишати не можна. Я піду на його пошуки. Хто зі мною?
Ну, мабуть, що я.
І ми! І я з вами!
Якщо торкнеться нас біда, не бійтеся, ми з вами! Я дівчинка, я черевик, коти І я з вами!
Коти козиря!
Хай нас покличуть сто доріг, але серцями з вами!
Я дівчинка,
Я черевик, І я з вами!
Коти козиря!
Mulungu ni mulambi hapana, hambana kukanela sha-la-la-la. Mulungu ni mulambi hapana, hambana kukanela sha-la-la-la. Wena na mina hapana, hambana kukanela sha-la-la-la. Wena na mina hapana, hambana kukanela sha-la-la-la. Hey,
Ну ти подумай, знову збився. Ах. Eins, zwei, drei, eins, zwei, drei. Один, два, три, один, два, три. От бачиш, так гарно виходить, а коли граю, збиваюсь. Ах. Ех. А ще мені тут у темному лісі доволі сумно. Ну і друзів серед місцевих вовків у мене немає. Ех. Їх усіх повідстрілювали мисливці та інші браконьєри. Кажуть, що забагато м'яса їдять. Ну а я що повинен їсти? Солому! Ну я ж не кінь. Я вовк, тому й повинен їсти м'ясо. Ау!
Доброго дня, гер Вольф. Виємо потроху.
Я вовк, тому і вию, пані Угу.
Розумію, але якщо ваші справи підуть так і надалі, ви нам довго не затримаєте.
А які у мене справи? Ось обіцяли на днях дозволити полювання на кабанів. Поросятинки поїмо, пані Угу.
Сови не їдять поросятину, сови їдять мишей.
Я чув, пані Угу, що молоді миші з нашого темного лісу подалися у місто на смачні недоїдки. Це правда?
Так, я й сама хочу влаштуватися на посаду орла.
На орла? На орла у вас очі завеликі.
Рятуйте!
Чути? Хтось кричить про допомогу.
Рятуйте!
Побігли скоріше!
Рятуйте!
На рахунок три. Один, два, три. Ви в порядку, пані Угу?
Всі кістки собі переламала. Ух, який важкий черевик.
Він намок.
Але, а ви думаєте, це він кричав? Але ж наскільки мені відомо, черевики не вміють не кричати, не говорити.
Я живий?
А, мабуть, що так, мабуть, що так. Ви хто?
Черевик лівий, із свинячої шкіри. Хіба не видно?
А чому ви такі великі? Ви, мабуть, не справжній.
Це хто не справжній? Я? Та чи знаєте ви, що мене зроблено з натуральної свинячої шкіри? Натуральної!
І чого
Це ви, пане звір, до мене принюхуєтесь?
Та так, нічого, нічого. Дозвольте відрекомендуватися. Я пан Вольф. Між іншим, я вовк.
Вовк? Сподіваюся, ви не їсте черевики?
А, ще не пробував. А це пані Угу, вона сова.
А, так, я впізнав. У Даринки на шафі така сама стоїть. Тільки вона не жива, вона опудало.
Що ж ви робите?
А, ну і Даринка казала, що всередині неї тільки вата.
Що ж ви робите? Вона така знервована, а ви такий нечемний, можна було б подякувати.
Ну, дякую. Ще щось?
Та ні, нічого, нічого. А як ви потрапили у воду?
Я мандрував. Я був наче човник. Знаєте, що сьогодні вранці я стояв біля Даринчиного ліжка і мріяв про далекі краї і про славу.
А чому ви так? А як же ви виросли?
Чарівниця Венуста допомогла. Це вона зробила мене великим. Ну і правого, і котів Антонів.
Антонів?
Так, Даринка їх так назвала, щоб легше було розрізняти, бо вони близнюки.
Розумію. І куди ж ви прямували?
До своєї мрії.
Ха! А цікаво, а які мрії можуть бути у звичайнісінького черевика?
О, у мене дуже гарні мрії. Стати кінорежисером, ну або актором, бо я ж такий гарний і такий великий.
Зер шлехт, ваша намрійна хвалькуватість може задати вам немало клопоту.
Я не хвалькуватий, пане Вольф. Я об'єктивний. Що б ви там не говорили, я дуже колоритна фігура.
А ви на себе в дзеркало не бажаєте подивитися? Ви ж намокли, з вас весь крем стикає.
Ну то й що? Я висохну.
Ох, щось так довго дозвіл на полювання не дають, а я вже таки добряче зголоднів. Ах!
І чого це ви все принюхуєтесь? Шкіра як шкіра.
Слухайте, пане Лівий, на вас так багато смачненьких, ой, пардон, хотів сказати м'якенької шкіри, що мене аж подих перехоплює. Я вважаю, що вам треба просохнути і погрітися у моїй хатині. Я розтоплю камін, дам вам чай, до чаю печиво, погоджуйтесь.
Ваша правда, пане Вольф. Я і справді себе не дуже добре почуваю. Можливо, я навіть захворів.
Тоді пішли скоріше до хати, а то так їсти хочеться, що аж в очах темніє.
А ви їжте Звертайте на мене уваги.
А ви не хвилюйтесь, я так і зроблю.
Ну то що, братухо сірий, дамо цьому вовкові на горіхи? Він єдиний, хто в нас ще зостався.
І не кажи, братухо білий, один він зостався, бобра ми побили.
Побили.
Лисиці хвоста на вузол зав'язали.
Зав'язали.
Ведмедя віддубасили.
Ще й як віддубасили. Третій день барліг будує, сам бачив.
Так ведмеді ж влітку не сплять.
У нас засне й влітку. Якщо не хоче ходити синцями, мусить спати. Ми в нашому темному лісі найстрашніші.
Найхоробріші.
Найкрутіші.
Ні, білий, ми навіть крутіші від найкрутіших.
Трусіться, лісові людці, мов горобці у стрічці, бо вийшли на розбій зайці найдужчі в цьому лісі.
One, two, three, four, five, six, seven, eight.
Ми відлупцюєм будь-кого, ведмедь не дасть брехати. Ми навіть вовка самого примусим поважати. І зайців, як 100 чортів крутих і дуже модних. Ми відлупцюєм всіх вовків, хай навіть і голодних.
One, two, three, four, five, six, seven, eight.
Рятуйте! Рятуйте, мене майже з'їли!
Неправда, пане Лівий, я лише відкусив від вас маленький шматочок.
А навіщо ви це зробили? Хіба в гості кличуть, щоб потім того гостя з'їсти? Ви хижак, пане Вольф.
Ваша правда, пане Лівий, я хижак, але це в мене від народження.
Тоді вам не місце в лісі. Всі порядні хижаки вже давно перебралися у міста. Чи ви цього не знали?
О, зайчатинка!
Що ти сказав, старий?
Я не старий, я мудрий і розумний. Тільки без лап. За що ви хочете мене побити? Я вас уперше бачу.
Твоє щастя, вовчисько, якщо б ми побачились трішки раніше, повір мені, ти вже не один раз був побитий.
А хіба можна прийти отак от в гості до вовка, та ще й побити його в порядній Хулігани не вдаються до бійки без причини. Чи, може, ви непорядні хулігани?
А навіщо хулігану бути порядним?
І дійсно, навіщо? Якщо я кожен день буду тебе бити ось цими нунчаками, ти мене і так поважатимеш. Злазь краще з даху. Обіцяю сильно не бити.
Дякую, пане Заєць, мені тут добре.
Злазьте, злазьте, пане Вольф. Чи невже ви злякалися цих двох зайців? Колись у Даринка жив рудий кролик. Це майже заєць, але трохи розумніший від зайця.
Чому це?
Бо він не гасає у лісі в пошуках їжі. Їжу йому приносять господарі.
Якщо б кролики були б розумніші за нас зайців, то давно би повтікали від людей.
Чому це?
Бо коли тебе хтось береться годувати, то цей хтось, коли ти станеш товстеньким і запливеш жиром, тебе з'їсть. А ти, власне, хто? Я в нашому темному лісі всіх знаю, а тебе ні.
Пан Лівий не звір, не звір.
А ви не задобряйтеся, пане Вольф. Я й сам за себе постояти можу. А вам краще сховатися від цих зайців. Страхопуд.
Ну ти не дуже там. Знаєш ми хто? Ми тут самі круті. Ми бобра побили?
Побили!
Ми лисиці хвоста на вузол зав'язали?
Зав'язали на морський!
Ми ведмедя віддубасили?
Ще як віддубасили. Усі пори року переплутав. То коли ти не звір, то ти хто?
Черевик, лівий, зі свинячої шкіри.
О, тоді ми і тебе поб'ємо.
За що?
Позавчора дика свиня на мене якось не так рохкала.
Ну то й що? Це ж не я рохкав.
Але ж ти сказав, що ти родич свині. А родичів ми теж б'ємо.
Дуже слушна думка. Навіщо вам бити мене, якщо перед вами стоїть лівий черевик?
І дійсно.
Цікаво, а хто з вас сильніший?
Ну, я.
Ні, я.
А ось не поб'єтеся, не поб'єтеся.
Це хто не поб'ється? Ми не поб'ємося. Усе тіло болить. Ну що, з'їв? А казав, що не поб'ємося. Оце дали один одному. Чому це ми почали битися?
Не знаю. Спочатку ми хотіли побити цього вовка, потім цього черевика, а потім чомусь самі побилися.
Дозвіл на полювання! Дозвіл на полювання! Дозвіл на полювання! Ого! Хто це вас так?
Ану, циць! А то усім пір'я повисмикуємо.
Дозвіл на полювання!
Дозвіл. Дозвіл на полювання.
Слухай, братуха, ми там забули утюг вимкнути.
Ого! Оце великий черевик. Тут же ціле гніздо можна зробити.
Не хочу я бути гніздом. І човником теж не хочу.
Матінко рідна, що знов такий гамін здійснили?
Я самий нещасний черевик у світі. Я скучив за Даринкою, і за Правим, і навіть за котами Антонами. Даринка так багато подорожувала. Я стільки всього бачив, коли був на Даринчиних ніжках. А ввечері ми з Правим завжди обговорювали все, що бачили. Я не розумів, що так чудово бути тим, ким ти створений, і не намагатися копіювати інших. Ну не сумуй ти так. Коли повернешся додому, напишеш свою історію про те, як був гордим, і про те, як став вище себе, ніж Правий. І про нас з вовком, і про зайців. Яка гарна ідея. А як же я потраплю до Даринки? Венуста, як ти мене знайшла?
Я чарівниця і все знаю. Ну, майже все.
І ти відведеш мене до Даринки?
А я вже тут.
Даринка!
Лівий. І я тут.
Правий!
І ми
Коти!
Підемо додому.
Будемо мріяти разом!